Всім доброго дня, раночку або вечора, все залежить від того, коли вам трапилося це відео. Ну, по-перше, я хочу привітати вас на своєму власному YouTube каналі. Хочу привітати себе зі своїм першим відео. Боже, кажу власний YouTube канал, і аж самой в це не віриться. Щоб ви розуміли, ідея знімати на YouTube мені прийшла десь півроку назад, і от я постійно це відкладала на потім, хотілося, але руки якось не доходили. Я знаю, що локація поки що не супер вау, і якість, я впевнена, що буде не така, якою мені б хотілося, але це тільки початок, це лише перше відео. Якщо я побачу, що в мене все виходить, якщо я побачу підтримку від вас, то я обов'язково все буду покращувати. І знаєте, з чого я хочу розпочати своє перше відео? Це ж, звісно, буде рекомендація для вас, тому що скоро, от-от уже скоро буде Хеллоуін. Я впевнена, що багато з вас шукає собі якийсь фільм на цей вечір, а можливо, ви весь день захочете дивитися. Так от, я для вас записала свою... Це Ейрвік пшикає, зарані вибачаюся. Я для вас записала таку невеличку підбірку власних фільмів, які я дуже сильно люблю, і я їх особисто переглядаю щоосені, а деякі от прям конкретно на Хеллоуін. Тому заварюйте собі смачненький гаряченький чайочок, зігрівайтеся, обов'язково зігрівайтеся, тому що зараз осінь, прохолодно і потрібно берегти своє здоров'ячко. А ми розпочинаємо! Перший фільм, який я хочу вам порекомендувати, напевно, бачила, ну, половина з вас так точно. Цей фільм має назву «Фокус-покус». Особисто я його подивилася вперше в своєму житті минулої осені, і він став моїм фаворитом. Я тепер вирішила, що він буде моєю такою невеличкою традицією, і саме на Хеллоуін я буду його завжди переглядати. Цей фільм розповідає історію про трьох сестер-чаклунок, які жили в Салемі, а всі ми знаємо, що Салем – це ще те відьмовське містечко. Так от, ці чаклунки були ув'язнені, і саме на Хеллоуін їх, так сказати, освободили підлітки. І там починається така цікавенька історія по тому, як їх знову хочуть заточити і припинити те, що вони витворяють, <laughs> як вони бісяться, радіють і що вони там роблять з їхнім містечком. Другий фільм – це «Прокляття Бріджит Холлоу». Також не так давно я його для себе відкрила, і він мені припав до душі. Це комедія. Розповідається про батька, який ненавидить Хеллоуін. Він має доньку, яка навпаки його обожнює і її зацікавлює це свято. Так от, вони переїжджають в новеньке містечко, і в цьому містечку був колись злий дух, який там лікував, <laughs> творив всякі злодіяння. І от на Хеллоуін він случайно також звільнюється, оживають всі декорації Хеллоуіну, пауки, зомбі, вурдалаки, абсолютно всі.
І батько зі своєю донькою мають це все зупинити, зупинити цього злого духа і повірити взагалі в магію хеллоуінського настрою. Третій фільм — це «Маєток з привидами». Також відкрила його для себе минулого року. Мені подобається той, який був знятий ще раніше, там, де Едді Мерфі в головній ролі. Боже, як він грає! Це прям неперевершений актор. Мені подобається історія цього фільму. Там розповідається про двох рієлторів, які заклопотані своєю роботою. На дітей вони увагу толком не звертають, на любов, кохання між друг другом також. Вони повністю всі в роботі. І тут у них така вигідна зділка. Підскажіть мені, як буде українською, тому що я намагаюся, я дуже стараюся розмовляти українською, але виходить це поки сложненько. Так от, там з'являється вигідна зділка, вони їдуть в заміський будинок. А як зачастую буває, ну звісно, в цих заміських будинках повнісінько привидів, повнісінько. І от цей будинок не є виключенням, вони приїжджають туди, і там уже починається дуже цікавенька історія. Там і кохання, і комедія, і привиди, і страшилки, все, що тільки потрібно для хеллоуінського настрою. Ну, а наступний фільм, я його подивилася нещодавно і просто закохалася в нього по самі вуха. Він має назву «Багряний пік», там знімається в головній ролі неперевершена Мія Васіковські. До речі, я її полюбила ще з того моменту, коли побачила її в «Алісі в країні чудес». Також там в головній ролі актор Том Гіддлстон. Я, до речі, не дивилася, але знаю, що він знімався в серіалі «Локі», тому що мій коханий обожнює цей серіал. Ну і, в принципі, коли я побачила цього актора в «Багряному піку», боже, який він красунчик. Ну от тільки заради цього складу уже варто дивитися цей фільм. Ну і трішечки розповім про сам фільм. Там розповідається про дівчинку, яка зарано втратила свою маму, і от після поховання своєї матері до неї вперше приходить її привид. І цей привид постійно говорить лише одне, щоб вона остерігалася Багряного піку. Спочатку вона взагалі не розуміє, про що йде мова, потім вона виростає, стає письменницею і пише якраз таки про привидів. Потім в її містечко приїжджають такі дві загадкові персони, брат і сестра. І от вони, точніше він, той актор, який грає Том Гіддлстон, не пам'ятаю саме, як звати персонажа, він одружується на ній, і далі я вважаю, що вам варто дивитися. Це знову Ейрвік, <laughs> перепрошую. Вважаю, що далі вам треба дивитися, тому що не хочу кидати дуже багато спойлерів. Передостанній фільм, він так і називається «Хеллоуін». Я вважаю, що, напевно, його чули, бачили багато хто.
Це розповідається історія про маньяка Майкла Майерса. Надіюся, мене Ютуб не забанить за слово "маньяк", тому що я поки не знаю, які тут правила, які алгоритми. Я, знаєте, так прощупую все потихесеньку. Так от, там розповідається про Майкла Майерса. Я дивилася лише три фільми. Той, який знятий був найперший у 2018 році, і от після нього іще два фільми. Там, здається, називається "Хеллоуін вбиває" і "Хеллоуін завершається". Але мені найбільше сподобався саме просто Хеллоуін, знятий у 2018 році. От він реально достойний перегляду, вартий вашої уваги. А інші дві частини мені не дуже сподобалися. Але нещодавно я дізналася, що ще є старий фільм, то, можливо, я його також перегляну. Ну і остання моя рекомендація для вас — це теж така трішечки осінньо-хеллоуінська тематика, хоча в самій картині там не розповідається про Хеллоуін. Це перша частина "Крику". Знаю, багатьом цей фільм не дуже заходить, але мені подобається от саме перша частина. Не знаю, мені здається, що вона от прям як пропитана вайбом Хеллоуіну. Ось ця загадковість, зйомка саме того часу, мені дуже вона подобається. І от я не знаю, це вже також як традиція дивитися його саме на це свято. Думаю, що фільм "Крик" не потребує якогось опису. Ну, напевно, я так думаю, що його багато хто бачив, тому що він достатньо популярний серед фільмів, хорорів, жахів. Тому, якщо він вам подобається, то нагадую і раджу передивитися. Така от підбірочка у мене вийшла. Якщо я побачу актив на цій першій частині, то я обов'язково зроблю і другу, і третю частину. Ви лише забажайте. На цьому дякую вам за увагу. До речі, я могла говорити занадто швидко, за це я також перепрошую. Це, знаєте, такі трішечки повадки тіктокера, тому що я, ну, десь півроку, може, трішки більше знімаю в Тікток активно, і там я намагаюся говорити швидко, щоб вмістити не в дуже довге відео, тому що люди жаліються, їм не подобається в Тіктоці занадто довгі відео. А в Ютубі я розумію, що можна розслабитися і теревенить, теревенить, коротше, так, як я люблю. Тому я буду намагатися тут говорити повільніше, бо в мене навіть зараз, здається, через те, що я натараторила, вийде максимально коротке відео. Ще раз всім дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк, написати якийсь коментар, це мене дуже сильно замотивує. Я вас люблю, обіймаю і цілую.